Якщо ви щось забули купити, звісно, на лайнері є duty free. І ми заходимо. Дивіться, можна купити презент, якщо ви з друзями, комусь день народження або просто приємний сюрприз. Дітям, звісно, можна купити такі MSC 60 євро. Пауербанк. Якщо раптом ви забули пауербанк, то, власне, MSC 60 євро, а найдешевший тут хіба зарядка 19,99, 24,90, ось 44,90 євро, кабель 19,90, зарядне хіба устройство, так? Так що, якщо ви раптом щось забули, завжди можна купити. Все, туалетова вода.